На шляху до Європейського Союзу Україна впроваджує світові стандарти міжнародної торгівлі. Один з них – Інститут авторизованого економічного оператора. Він надає переваги тим, хто працює прозоро.
Авторизованого економічного оператора типів АЕО Б і АЕО С, яке ми маємо, підприємство отримало у двадцять третьому році. Звичайно, цій роботі передувала велика праця нашого колективу, багатьох відділів. Звичайно, все, що нове запроваджується, воно, ну, потребує дуже великих зусиль. Але я вважаю, що наша команда з честю виконала ці завдання. Оцінивши вплив наявної у підприємства авторизації АЕО, я відмітив наступне. Зменшилось фінансове навантаження підприємства на момент оформлення попередньої митної декларації. Це дозволяє заощадити час і вартість митного оформлення товарів, дає можливість надходження товарів відразу на склад нашої компанії, відправлення товарів без заїзду на термінал. Це самостійне накладання пломб спеціального типу. Нещодавно також наші митні декларації на експорт також почали оформлюватися в автоматичному режимі. Статус АЕО позитивно вплинув на репутацію підприємства серед вітчизняних та іноземних партнерів.
Європейське майбутнє українських компаній починається зараз. Україна прямує до Європейського Союзу.